Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску, далі. Збирають врожай та відправляють жителям Ізюма. Як живуть люди в Лукашівці після російської окупації. Дві кімнати, кухня та вбиральня. В Іванівці родині Пилипенків встановили модульний будиночок. У березні вивезла з Чернігова 30 дітей на захід. Історія виховательки Наталії Песоцької. Через півроку після деокупації села жителі Лукашівки на Чернігівщині збирають з полів врожай, щоб відправити людям з Ізюму. Знають, що після вигнання російської армії люди там потребують всього. Лукашівка поступово відновлюється після бойових дій. Росіяни втекли з села 31 березня. Її жителі одразу почали засаджувати городи і ремонтувати пошкоджені будівлі. Врожаєм вирішили поділитися з тими, хто також пройшов їхній шлях. Більше розкаже Дар'я Янушкевич.
Та дав би тут півгорода, якби вони живі остались.
Цей клаптик – те, що вдалося засадити городиною після окупації. 65-річна Валентина Голяк збирає буряк і те, що вродило біля обстріляної хати. Тракторець з причепом робить об'їзд дворами у селі Лукашівка. Люди збирають допомогу, яку відправлять в деокупований Ізюм на Харківщину.
Нас волонтери кормили ще після всього, як вийшли, удрали, верні, русські. Так нас же кормили, тепер ми вирішили їх. Дають усе, все, що в кого є. Капуста, орехи, яблуки, картопля.
Еге. Оце, ото.
Он, гляньте, консервація, огурці.
А це я вина домашнього положила.
О, навіть вина, бачите?
А там сметана в тому баноці.
В ось цьому підвалі сараю Валентина Голяк провела у березні 3 тижні окупації. Росіяни зайшли у Лукашівку 9 березня.
Я стою тут у дворі, дивлюсь, танк їде, красна пов'язка. Думаю, кацапи.
У селі йшли бої. Людей росіяни перевіряли по кілька разів на день, а пересуватися можна було виключно з їх дозволу. Склад озброєння розмістили тоді у церкві, а військову техніку ставили просто у дворах людей.
Нас було шість чоловік. Оце в нас такі погреби.
Ідіть.
У цьому підвалі родина Боярченків провела 3 тижні окупації.
Я тут сиділа, тут дочка сиділа, отам онучка сиділа. Тут сиділа сваха і зять, а тут чоловік.
30 березня. Жителі Лукашівки пам'ятають досі погодинно. Саме в цей день росіяни почали відходити з села.
Вже в 5 часов вони бігом всю техніку свою палили. Зжигали, попалили, все там техніки стояло за церквою. Грубо скажу, дураку понятно, що вже тікали. Тому що з всіх сторон видвигались, на перекрестке там стояв, командував. Давай вперед, по рації ж все вони. Отсюда, оттуда.
А коли тікали, з собою забирали награбоване у місцевих жителів.
У жінки навіть лівчики побрали. І белье нижнє. У мене всі рубашки побрали, піджаки, внукові, всі кросовки.
І так само пам'ятають момент, коли у село зайшли військові Збройних сил України.
Три чоловіки йдуть. Ми думали, опять ми йдуть. А вони подошли ж наші вже з пов'язками.
Вони вже по-нашому гомонять і все. Кажу, це вже українці.
Пенсіонерка Валентина Голяк під час окупації стала прабабусею, внучка у погребі народила дівчинку.
Назвали Вікторією, щоб побіда була. Оця дитинка, бо вона 23 марта народилася. Мой принесла нам, визвали, кажуть, що як дівчинка народжується, так буде побіда.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини Суспільне, Чернігів.
Російські війська зайняли Лукашівку в ході боїв 9 березня. Контролюючи село, вони хотіли просуватися далі і перерізати єдину дорогу життя, яка з'єднувала Чернігів з неокупованими територіями. Командувач військ оперативного командування «Північ» генерал-майор Віктор Ніколюк в інтерв'ю Суспільному розповів, українські військові робили все, аби ворог не міг просуватися далі.
Практично все село воно було, ми поставили птуристів, тобто розрахунки ПТУР, це 58-ма, це перша танкова бригада. Також розвідники працювали першої танкової бригади, розрахунки рапіри працювали 58-ї бригади. Тобто будь-яке переміщення техніки, яке воно здійснилось, кожен день наносилось враження. Знищилось одна або дві одиниці техніки, і мілкі групи противника, які намагалися вийти з села, ми їх просто знищували.
Паралельно з цим, зі слів Ніколюка, українські військові знищували логістику ворога. Через проблеми з підвозом боєприпасів і палива російські військові не змогли стримувати контрнаступ Збройних сил і в кінці березня опинилися під загрозою оточення.
Був би такий Лукашівський котел. Я думаю, що вони це теж розуміли, тому що, я говорю, коли 58 вже зайшла в Слободу, тобто практично нам залишили перекрити одну дорогу на Івановку. Вони називали жестом доброволі, що хочемо можна назвати. Реально це був відступ, тому що на той момент, що якби ще хоча б добу вони затримались, то групіровка, яка стала в Лукашівці, вона просто була б вже в оточенні нашому. Ми практично закрили, вона залишила дорогу на Слободу закрити. На Слободу зайшла 58-ма бригада, і коли вони зрозуміли, що їх оточують, просто масова така втеча була на ранок здійснена.
Віктор Ніколюк був одним із перших, хто із групою розвідників зайшов у Лукашівку після звільнення. Ось як він згадує цей момент.
От ми зайшли, да, ми пам'ятаємо з Количівки на Лукашовку йде от ця дорога, да, сразу як ми заїжджаємо, там такий поворот є, да, там орки поставили БМП, по-моєму, і все цивільне населення, яке їхало, вони розстрілювали. От десь через місяць ми зайшли на этот поворот, я зайшов з групи розвідників, якраз ми зайшли. Ми перші зайшли, ми тільки нарахували близько 15 чоловік. Від дітей до дорослих, нельзя так казати, до фрагментів тіла, які залишились. Тобто там рука, там нога, там півтіла. Сама жахлива картина – це було три дівчини, певно, мама їхня і хлопець, який був. Тобто їх, певно, видно було, що їх розстріляли з гармати, і вони просто їх викинули з машини, вони лежали. Потім стояв бус, там були, ну там, ну, що, згорівші всі були. Далі ще була машина, там рука, нога, тобто, ну, порахували, що це різні люди, скажімо, там. Потім ще була машина, там розстріляні, там півтіла, там ще щось. Та картина, яка на той момент вона вразила, тому що навіть на в'їзді, це сліва ферма, да, там була така, там вони влаштовували сафарі, розстрілювали коров, там близько штук, десь там 20, 30, 40 лежало розстріляних. По селу були корови, там, яких танками попереїжджали, там, тобто на іншій фермі там було місце, де взагалі вони просто там освіжовували і все кидали.
Родина Пилипенків з Іванівки, чий будинок у перший день окупації зруйнували російські війська, отримала ключі від модульного будиночку. Його виготовили та встановили співробітники київського соціального стартапу «Терамонада». Гроші надала родина пенсіонерів з Британії, яка порахувала, що вартість такого житла дорівнює 3 місяцям сплати рахунків за електроенергію для жителів Лондона. Детальніше розповімо далі.
Ми раді, що в світі є люди, які дбають про інших людей.
Родина Пилипенків з села Іванівка отримує ключі від нового житла.
Ми раді Цей день бути з вами і раді, що ви погодилися долучитися до цього проекту. Ми надіємося, що в цьому будинку почнеться нове життя.
Двоповерховий будинок, який родина Пилипенків звела 3 роки тому, російські війська зруйнували у перший же день окупації.
Перші години навіть.
Це сталося 5 березня. Лілія, яка тоді була на четвертому місяці вагітності, в цей час перебувала у підвалі будинку. Доки одна частина житла палала, з іншого боку через вікно родина діставала з підвалу своїх собак.
І ми дуже боялися вийти, тому що був перехресний вогонь, вони обстрілювали з трьох сторін. Тому вже коли почало щось сипатися і щось трусилося, ми вже вирішили, що час тікати. І тікали через вікно. Найважливіше ми забрали з собою. Це себе і собак.
На початку родина з шістьох продовжувала жити у підвалі зруйнованого будинку. Потім то в сусідів, то у знайомих. Останнім часом Лілія з чоловіком та новонародженою донечкою жили у Чернігові. Дівчинку назвали Мирославою, бо хочуть миру.
Зараз ми повернулися, щоб вже залишитися всі разом. Вже не треба буде ходити по людях. Я не можу навіть зараз описати якісь свої емоції, щиро кажучи.
Модульний будинок для родини встановили за 3 дні. Його виготовив та монтував київський стартап «Тера Монада». Гроші надали громадяни Великої Британії.
Родина Бакстерів, вони сказали, що вартість цього будинку для нас – це вартість електроенергії за 3 місяці для нашої родини в Британії. Тому це найменше, що ми можемо зробити, щоб підтримати родину в Україні.
Сьогодні родина вперше заходить до нового дому.
Давай тваринку. Це наші питомці.
Будинок має дві кімнати, кухню та ванну кімнату. В ньому є все необхідне для життя – від побутової техніки та меблів до посуду.
Знаєте, ефект вау. Так, ну, правда, дуже затишно, дуже так по-домашньому і, ну, прямо вообще.
За словами голови Іванівської ТГ Олени Швидкої, внаслідок збройної агресії Росії проти України в громаді пошкоджені понад 1500 будівель, з них 226 зруйновані вщент. Тимчасового житла потребують 147 родин. Керівниця організації «Тера Монада» Марія Шиян говорить, нині вони ведуть перемовини з міжнародними донорами, доводять важливість встановлення саме окремих будиночків, а не модульних містечок.
Ми пояснюємо, наскільки це важливо для України, для родин, для економічного розвитку, для розвитку громад. Тому що якщо ми не будемо підтримувати, говорити про якесь швидке відновлення, ну, ми навіть теоретично цього немає такої можливості.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Росіяни обстріляли дві прикордонні громади на Чернігівщині. Під вогнем 29 вересня опинилися Новгород-Сіверська та Городнянська громади. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. З її слів, по території Новгород-Сіверської громади росіяни випустили 9 артилерійських снарядів. Городнянська громада перебувала під ворожим мінометним вогнем. Прикордонники зафіксували 20 прильотів. Інформація про втрати та руйнування не надходила. 6 днів у підвалі, 11 в церкві під обстрілами та 10 годин дороги з Чернігова до Києва, аби потрапити на евакуаційний потяг до Івано-Франківська. Вихователька Чернігівського центру соціально-психологічної реабілітації дітей Наталія Песоцька в березні вивезла 30 дітей до Західної України. На зміну жінка вийшла 2 березня і повернулася додому тільки в червні. Як це було, розкажемо далі.
Кричали «Отче наш», Богородиця, дітки повторювали. От я кричала від відчаю, просто від відчаю.
Наталія Песоцька – вихователька Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Чернігові. В цьому центрі вона працює 25 років від першого дня відкриття. Тут вона доглядає за дітьми з неблагополучних сімей та таких, які опинилися в складних життєвих обставинах. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Наталія вийшла на роботу. Тоді в центрі було 29 дітей.
Позастилали підлогу, бо це звичайний підвал для збереження овочів, лінолеумом, кусками, попідматували скловату, яка комками висіла на трубах.
2 березня Наталія вийшла на свою зміну, а 4-го територію центру обстріляли. Повилітали шибки у більшості вікон, осколки прошили фасад. У цей момент вихователі з дітьми були у підвалі.
Было страшно. Мы вообще боялись очень сильно все. Но мы терпели все.
Прибігли рятувальники, почали кричати: є тут хто живий, а ми всі живі. Прилетіла ракета, слава Богу, що вона влучила в каналізаційну шахту, оно ту закриту, і там розірвалася, що вона не влучила якраз у їдальню там, де ми були. Але їдальню теж посікло. Якби ми там були в їдальні, то смертей би не минулося, це однозначно.
Перебувати у центрі далі було небезпечно, тож керівництво відвело вихованців у сусідню церкву – Троїцький собор. Своїх сина та доньку жінка забрала із собою. Тут їх поселили у невеличку кімнату.
Ми поклали діток по двоє валетом на цих ліжечках, аби більше діток лягло, щоб спали не на підлозі. І меншенькі дітки, вони всі спали на ліжечках. А старшенькі дітки перенесли матраци, постіль з центру. От, і вже постелили тут на підлозі прямо.
Тут Наталія з дітьми пробула 11 днів, допоки в церкві не відключили воду та опалення.
Малих діток 11.
П'ятеро з них були в памперсах. От, а коли пропала вода, і ми на ніч ставили відро у куточку. От, і всі 31 дитина ходили на відерце, бо інших умов не було. Терпіти вже далі було не сила, тому що у нас з'явилися воші. От, і під кулями я брала діток і бігала з ними попід кулями до центру і стригла там їх налисо.
18 березня Наталія разом з дітьми сіла на евакуаційний автобус. З Чернігова до Києва вони їхали 10 годин.
Коли ми виїжджали, то коридору ми ніякого не бачили. Це просто їхала поліцейська машина, от і два поліцейські з автоматами. І нас там більше 10 автобусів людей. Поля димлять, в полях крилаті ракети, і дорогами їхали такими, що то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. От, і діти почали блювати, бо це така дорога нерівна. От, блювали навіть у шапки, бо було нікуди, не хватало кульків.
Ми їхали цілий день, тоді ми за дорогу дуже багато танків побачили. І снаряд лежав острикнутий в землі, як кровать.
На київському вокзалі волонтери її посадили на найближчий потяг. Він був до Івано-Франківська.
Дуже страшно було, знаєте, аби не загубити діток, тому що вокзал не освітлювався, аби, не дай Боже, от і кожному дорослій дитині вже вручила по маленькій дитинці, аби міцно тримали за руку. Боже, як ми у той потяг заскакували просто на ходу.
В Івано-Франківську жінку і 31 дитину зустріли та поселили в одному з карпатських санаторіїв.
Там нічого не розбите, не стріляють, люди ходять, кав'ярні працюють, на лавочках сидять люди, відпочивають. Таке, знаєте, було враження, наче ми приїхали за кордон, що це не в Україні.
Через 3 місяці жінка повернулася додому. На Франківщину до дітей поїхали її колеги.
Всі співробітники якусь свою лепту вклали в цих дітей, в їх безпеку, в те, щоб їх сховати. Це було важко. Я вважаю, що кожен герой із співробітників, але Наталії дісталася найважча доля, бо вона більше 3 місяців була з дітьми.
Реабілітаційний центр отримав пошкодження під час бойових дій. Він не працює. Наталія Песоцька понад 3 місяці не бачила своїх вихованців. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.